Добрий день, шановні депутати та запрошені. Із 36 обраних депутатів районної ради на пленарному засіданні 12-ї сесії присутньо 26, електронно зареєструвалося 25. Перевірте, в кого не спрацювала електронна реєстрація. Інші відсутні з різних причин.
Шановні депутати районної ради, я хочу не стільки задати питання Валерії Павлівні, бо до неї питань нема, вона добросовісно виконує свої функційні обов'язки.
Михайло Михайлович.
Я сьогодні зареєстрував у районній раді проект рішення з відповідними матеріалами про недовіру голові РДА Русанюку Михайлу Михайловичу. Значить, пояснювальна записка і всі додані документи, але я хотів сьогодні внести зміни у порядок денний і поставити це питання на голосування депутатів районної ради. Але, на жаль, я ще раз впевнився в тому, що ці всі негаразди в районній раді виходять саме від одного керівника, це від голови районної державної адміністрації. Значить, у пояснювальній записці, яка буде опублікована, я просто думав, що сьогодні буде присутній Михайло Михайлович, і він буде мати можливість задати мені питання як розробнику цього проекту і в пояснювальних записках. Так от оце все, що говорить Валерія Павлівна, і те все, що ми приймаємо рішення, викладені в пояснювальній записці. Ця пояснювальна записка буде опублікована. Я не хочу порушувати регламент, тому що потім будуть ставитися питання щодо незаконності прийняття рішення на сесії. Так само я хочу довести до депутатів, що виносити сьогодні у зал рішення про проект бюджету не можна із тих причин, що він порушує регламент розгляду і прийняття цього рішення, тому що у нас у регламенті чітко записано, що проекти рішень подаються до районної ради не пізніше, ніж за 25 днів. Значить, це дає можливість їх обговорити у комітетах, у фракціях, визначитися з сумами, визначитися з тим порядком, яким ми будемо голосувати. Значить, нас, як минулого разу, ви розумієте, це виходить вже за рамки здорового глузду, коли голова адміністрації, значить, не подає рішення, не подає проект змін до бюджету на квітневу сесію, взагалі блокує роботу сесії, жоден представник нема. Я думав, що я це поставлю на порядок денний, щоб ви послухали хоча б інформацію, тому я думаю, що коли буде розглядатися питання у різному, я попрошу слово і я цю пояснювальну записку зачитаю, які в мене обґрунтовані підстави і ваші, шановні колеги, от у цій папоці зібрані офіційні документи по пану Русаняку. Його всі відповідні Підписи, відповіді, запити голови районної ради, яким я обґрунтовую цю недовіру. Не може бути таке, щоб ті питання нагальні, які треба вирішувати в районі, значить, голова адміністрації не подавав на сесію районної ради. Мова йде за зміни до бюджету. Я спілкувався з Валерією Павлівною, і вона підтвердила факт, чому Русанюк не виконує рішення сесії. Він вважає, що це рішення сесії є незаконним. Є офіційна відповідь за його підписом, однак не подає ні до суду, ні жодного аргументованого обґрунтування щодо незаконності рішення сесії. Ми 2 місяці як виділили кошти на освіту, на зарплату. Між іншим, був у нас на минулій сесії голова профспілки Кльофа, який прийшов і просив, умоляв, проголосуйте, депутати, бо нема за що платити різницю в зарплатах. Ми проголосували, ми виділили кошти на охорону здоров'я. Ви розумієте, онкохворі не можуть закупити ліки, не можуть отримати ліки онкохворі. Про що ми говоримо? Для мене це рішення, яке я прийняв, і я його прийняв буквально вчора у годин 7 вечора. Значить, чесно признаюся, цілу ніч сидів, готував ці документи і проєкт рішення, і пояснювальну записку до проєкту рішення, вона на 6 аркушах. Значить, в цій пояснювальній записці до проєкту рішення викладені обґрунтовані підстави для того, щоб висловити недовіру голові районної державної адміністрації. З посиланням на нормативні документи, з посиланням на документи, які були адресовані від районної ради до районної державної адміністрації, офіційні відповіді районної державної адміністрації на підставі узагальнення і аналізу цих документів я прийняв рішення підготувати проєкт рішення про недовіру. Я попрошу всіх депутатів, весь корпус депутатський. Я хотів, чесно говоря, сьогодні це питання внести до порядку денного. Але в зв'язку з тим, що голова адміністрації вже вдруге проігнорував депутатський корпус, я вважаю це прояв неповаги до депутатського корпусу. Можуть не любити фамілію Ліхтей, Костак, Любка, Северенко, але депутатський корпус треба поважати і з думкою депутатського корпусу треба рахуватися. Тому, якщо з думкою депутатського корпусу не рахуються, я вважаю, що таким керівникам не місце на таких посадах, бо це є публічні особи, це є державний менеджмент, який приводить до колапсу у розвитку соціально-економічному нашого регіону. А тому я не хочу
Брати на себе відповідальність, підтримувати таку владу. Я коротенько вам, бо ви всі будете читати, оця пояснювальна записка буде опублікована у засобах масової інформації. В кого які є доповнення до цієї, бо я тут не всі виклав факти, які є, бо їх є набагато більше. Значить, але основні це порушення порядку, визначеного статтею 76 Бюджетного кодексу України щодо підготовки на пленарні засідання сесій проєктів рішень, які у відповідності до законодавства, і це не районна рада, а це районна адміністрація, бо це делеговані повноваження законом, значить, повинні передаватися в районну раду з тою метою, щоб депутати могли ці матеріали вивчити, могли подати свої пропозиції. Скажіть, будь ласка, як ми можемо подавати пропозиції до бюджету, до внесення змін до бюджету районної ради, коли цей проект або ці документи в паперовому виді дають в кінці робочого дня? От учора подали, сьогодні сесія, і нам пропонують за це голосувати. Значить, це грубі порушення законодавства. Значить, крім того, значить, я хотів би звернути увагу на те, що головою районної ради на моє прохання і вірніше не прохання, бо це було наполягання, звернутися до голови РДА з запитом щодо, бо посилання йдуть на висновки Департамента фінансового управління ОДА. Так я вам хочу сказати, що фінансове управління ОДА у своєму висновку не вказує, що рішення сесії прийнято незаконно. Значить, позиція фінансового управління ОДА про те, що в міжсесійний період або у бюджетний період недоцільно приймати рішення щодо позбавлення делегованих повноважень, які ми надали рішенням про затвердження бюджету на відповідний рік. Але це право районної ради давати повноваження і відповідно їх забирати. Чому така ситуація виникла і чому таке рішення було прийнято? Та тому, що виникла велика недовіра до голови РДА в зв'язку з тим, що він робить такі дії, які, по-перше, не консолідують депутатський корпус, вносять роздор між депутатами, членами деякими. Значить, неконструктивна позиція з цих питань щодо взаємодії між районною державною адміністрацією і районною радою. Я вам більше скажу, значить, у мене наведені, якщо ви почитаєте, кричущі факти порушення бюджетного законодавства. Ви пам'ятаєте, яка була дискусія щодо виділення коштів на капітальні видатки управлінню освіти? Так от, я вам хочу сказати, що ніхто не питав депутатський корпус у січню місяцю, Значить, про те, чи будуть передбачені кошти на капітальні видатки на закупку автобуса, однак це не зупинило ні керівництво управління освіти, ні керівництво районної ради, районної державної адміністрації. 11 січня укладають угоду, договір на закупку автобуса, значить, на суму 800, якщо точно, це сума 880 тисяч 330 гривень, це в січні місяцю, коли ми затверджували бюджет, ви пам'ятаєте, в грудні ми затверджували бюджет на відповідний рік, де капітальні видатки взагалі не передбачені були ні по одному розпоряднику коштів. Значить, порушення вимог бюджетного законодавства, значить, укладають оцей договір, я вам ще більше скажу, значить, укладають договір, значить, приймають на себе зобов'язання бюджетні, отримують накладну як прийому передачі 24 січня. Ніхто цей автобус не видів, ніхто за нього не знав. Значить, за цей автобус ми знали в квітневій сесії, коли нам поставили питання про, навіть не в квітневій, а в березневій, коли нам поставили питання, що треба перерахувати 3 мільйони гривень чи 4 на капвидатки. Значить, далі, що робить адміністрація спільно з керівництвом районного відділу освіти? Значить, фірма, яка оцей автомобіль марки Hyundai пасажирський, значить, поставила, подає управління освіти до суду. І знаєте, це все нормально, коли йдуть у судовому порядку оці взаємовідносини, виясняють, але мене стурбувало абсолютно інше. Мене стурбувало питання про те, що керівництво управління освіти на засідання взагалі не прийшло. Значить, у судовому засіданні підтримали позовні вимоги. Крім того, позовні вимоги підтримали не на суму 880 тисяч, а на суму 900 і з чим-то не пам'ятаю точно. Значить, і саме головне, рішення суду, шановні депутати, вступило в законну юридичну силу. А це означає, вірніше, не вступило в законну юридичну силу, а по ньому касаційне апеляційне оскарження не подано. А не подано чому? Бо представник відповідача управління освіти повністю визнав позов у судовому засіданні. На руках у мене є підтверджуючі документи, є всі рішення судів. А це означає, що на сьогоднішній день за бездіяльності керівництва ради, за злочинної бездіяльності керівництва управління освіти, значить, грубо порушено вимоги бюджетного кодексу. Значить, тобто взяття бюджетних зобов'язань без відповідних бюджетних асигнувань.
Це кримінальний злочин, передбачений статтею 210, 211 Кримінального кодексу України. Значить, ви ознайомитеся, я розписав оці всі речі. Друге питання, на що я хотів би звернути. Аналогічна ситуація щодо пільгових перевезень. Значить, керівництвом РДА абсолютно не забезпечено внесення змін до бюджету на 2016 рік. Знаючи прекрасно, що у 2015 році, значить, управління соціального захисту населення не профінансувало ті зобов'язання, які отримало. Підписали акти прийому і передачі про виконання робіт на пільгове перевезення пільгових категорій. Не врахували про те, що з внесеними змінами до законодавства деякі пільгові категорії взагалі позбавлені були права на пільгове перевезення. Значить, однак жодного проекту щодо внесення змін до бюджету районна державна адміністрація не подає. Значить, підприємство подає у суд, у господарський суд, виігрує суд на сьогоднішній день. Значить, за рішенням господарського суду від 12.12.2016 року, значить, на користь приватного акціонерного товариства Виноградівська ТП 12144 стягнуто суму 300 405. Це от я вам просто показую два рішення, які привели до абсолютно бездіяльність керівництва району привела до нанесення збитків районному бюджету в сумі порядка 1 300 000. Скажіть, будь ласка, ці кошти ми могли використати на інші цілі? Могли. Я вам навожу ще більше факт. При незабезпеченні потреби в коштах на оплату праці з нарахуванням працівникам бюджетних установ в сумі 27 мільйонів гривень, значить, в тому числі по освіті 17 мільйонів, значить, керівництво РДА і управління освіти заключає договор на покупку автобуса на мільйон гривень. Близько мільйон, 880 тисяч. Скажіть, будь ласка, це є злочин? Є. Тому оці всі мої обґрунтування. Далі, значить, обґрунтування мої щодо неправильної кадрової політики. На сьогоднішній день півтора року не призначений начальник управління освіти. Півтора року особа виконує обов'язки. Значить, виконання обов'язків, я розумію, що важко виконувати обов'язки, не маючи відповідних повноважень. Але я не кажу тільки по управлінню освіти. Значить, на посади Спеціалістів державних у райдержадміністраціях, значить, не проводяться конкурси на заміщення вакантних посад. От конкурси проводяться на спеціалістів, головних спеціалістів управлінь, відділів, секторів, на посади заступників. Жодного конкурсу не проведено. Заступники призначені у порушення закону про державну службу. Це частина 1 статті 17, яка чітко говорить, що на посаду державної служби груп 2, 3, 4 і 5 за результатами конкурсу, значить, призначаються особи. Значить, жодного конкурсу на призначення посад заступників голови РДА не проведено. Далі, в результаті, як наслідок, значить, через недостатнє кадрове забезпечення порушуються закони про доступ до публічної інформації, закону про інформацію, закону про статус депутатів місцевих рад. От я звернувся до районної державної адміністрації щодо отримання копій документів по будівництву майданчика спортивного в селі Широке. І отримав відповідь негативну, що я не маю права керуватися законом про доступ до публічної інформації, бо я є спеціальним суб'єктом. Ну, я не буду спорити в юриспруденції з тими людьми, які підписували оцей документ. Через буквально тиждень звернувся до заступника голови Виноградівської РДА Єви Василівни Данч з проханням усунути дані порушення, на що отримав відповідь. Таку ж відповідь я отримав про негативну від голови РДА, коли було спільне засідання фракції і БПП у районній раді за участю голови РДА і заступників. Тому я рахую, що я вам назву лише ті порушення, які допустив голова РДА і на підставі чого я зробив висновок щодо висловлення йому недовіри. Значить, це порушення вимог частини 1 статті 120 Конституції України, Законів України про місцеві державні адміністрації та про державну службу під час забезпечення виконання регіональних програм соціально-економічного та культурного розвитку району. Пункт 3 частини 1 статті 119, частина 2 статті 143, пункт 16 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування. Друге. Порушення вимог частини 1 статті 120 Конституції України, Законів України про місцеві державні адміністрації, про державну службу під час забезпечення підготовки та виконання бюджету. Пункт 4 частини 1 статті 119, частина 2 статті 143, пункт 17 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування. Порушення вимог частини 1 статті 120 Конституції України, Законів України про місцеві державні та про державну службу під час забезпечення звіту про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку Бюджету району. Значить, порушені пункт, це передбачено пунктом 5 частини 1 статті 119, пункти 16-17 частини 1 статті 43 і частина 6 статті 34. Далі, порушення головою місцевої державної адміністрації вимог частини 1 статті 120 Конституції України, законів України про місцеві державні адміністрації, про державну службу під час реалізації місцевої державної адміністрації делегованих місцевим радам повноважень. Значить, ці всі порушення мають під собою документальне підтвердження. А тому я, щоб не порушуючи регламент, зато я був нині проти і того, щоб проект бюджету сьогодні ставився на це. Бо якщо ми будемо порушувати один для одної фракції регламент і не порушувати для іншої, я вважаю, що це закон повинен бути для всіх одинаковий. І тому я прошу вас ознайомитися, в кого є які, а то, що ці всі порушення підтверджені нині в сесійній залі, я ще раз упевнився в тому, що я на правильному шляху, тому прошу ознайомитися. Дуже хотів би і звертаю до членів комісії з законності по правопорядку. Напевно, ми визначимо час, і щоб ці питання ще раз обговорити на комісії і пропозицію, бо це моя депутатська, я як депутат це від свого імені роблю. Я хотів би, щоб це обговорення було в комісії, щоб не був порушений регламент і щоб на наступне чергове пленарне засідання сесії це питання було першим у Дякую за увагу.
Добре, Юрій Леонідович, зрозуміло. Надія Андріївна.